Володимир Самійленко, як ми ждали її віковічні раби. Як ми ждали її віковічні раби, як бажали знесилені в час боротьби, Щоб хоч промінь один серед темної ночі засвітив нам у змучені очі. О, прийди, ми казали, богине ясна, і нехай уже край наш недолі не зна, хай за квітне життя на замерлому полі поведи нас до кращої долі. О, прийди ж, і тебе ми посадим на трон, твоя воля нам буде найвищий закон, ми тебе приберем у препишній шати. І будем гімни, подячні співати. І прийшла ти, а як ми тебе прийняли, замість трону на смітник тебе зволікли, замість шат дорогих оплюванням покрили, і твій дух у крові потопили. О свободо, в ім'я найсвятіше Твоє. В серці вбили ми все, що найкращого є, і в нестяні звертаємо до тебе богине, тільки дике рикання звірине. Переможного миру вам!